Вітаю! В цьому відео я розкажу вам, як отримати доступ до платформи Spark. Візьміть ваш підручник та відкрийте титульну сторінку. На внутрішній стороні ви побачите захисне поле сірого кольору. Візьміть монетку та витріть захисне поле. Під цим полем ви знайдете ваш код доступу до платформи. Далі переходимо на сайт learn.eltngl.com. Натискаємо Register. Далі обираємо Student. Перший крок: вам необхідно ввести Course Key, тобто ключ до вашого курсу. Цей ключ вам надасть викладач. Кожна група матиме свій окремий ключ. Всі ключі будуть опубліковані в Viber групі вашого рівня, а також викладач надасть кожному в щоденник код до цього курсу. Крок другий. Вам необхідно ввести ваш код доступу з підручника. Крок третій. Вам необхідно ввести особисту інформацію, ім'я та прізвище дитини та імейл-адресу батьків. Крок четвертий. Вам необхідно придумати username, тобто ім'я для входу, та пароль. Повторно вводимо пароль. Крок п'ятий. Натискаємо галочки, що ми погоджуємося з правилами користування платформою. Все, реєстрація успішна. Зберігаємо логін та пароль, щоб кожного разу їх не вводити, а щоб їх автоматично підтягувало. Натискаємо на Home. Та тепер можна зайти в наш кабінет Sign In. І якщо ви зберегли логін та пароль, їх автоматично підтягне. Якщо ні, тоді вам треба буде знову їх ввести та нажати кнопочку, галочку Remember Me. І тепер натискаємо Sign In. Вітаю! Ви зайшли у кабінет.
Отже, ми зайшли у кабінет, і зараз я розкажу вам, що тут можна робити та як цим користуватися. Перша вкладка у нас це є Practice. Тобто тут можна тренуватися по матеріалах з вашого підручника. Наприклад, оберемо Unit 2, маємо тут Vocabulary, Song, Grammar, Reading, Writing, Unit Review. Тобто всі ці секції з підручника. На кожну секцію є кілька різних тренувальних завдань. На вкладці Resources у вас є доступ до аудіо з підручника та зошита. На вкладці Assignments тут у вас будуть домашні завдання. Викладач буде створювати домашні завдання та надсилати вам на перевірку. Тобто учень заходить в кабінет, заходить на завдання, виконує, вчитель отримує його та перевіряє. Наступна вкладка — це e-book. У вас буде доступ повністю до вашого підручника. Але це не просто підручник. Це повністю інтерактивний підручник, який дозволяє одразу слухати аудіо до всіх завдань, а також дивитися відео відразу до всіх завдань та грати ігри одразу на всіх завданнях. Зараз я вам розкажу, що означають символи на інтерактивному підручнику. Отже, коли бачите трикутничок, це означає, що є доступне відео для перегляду.
Okay, Freddy.
Коли бачите зірочку, це означає, що доступна гра, можна пограти в гру. Далі, коли ми бачимо завдання Listen, тобто послухати, біля кожного завдання у нас є абревіатура TR та цифри. Це означає аудіотрек. Ми можемо слухати аудіо прямо тут у підручнику.
A table.
Рухаємось далі. Також у нас в деяких завданнях буде доступні такі три крапочки. Коли ми на них натиснемо, нам відкриється це саме завдання з підручника, але в інтерактивній формі. Тобто це те ж саме завдання, яке ми бачили щойно в підручнику, ось це воно, але в інтерактивній формі можна його виконувати прямо тут на платформі.
Ось це наш e-book, інтерактивний підручник. Наступна вкладка — це тести. Тут викладачі будуть створювати для вас тести, які теж учні мають проходити. Кожен тест матиме дату початку та дату закінчення. Тобто обов'язково слідкуйте, щоб ви не пропустили ваших тестів. На вкладці Progress зможете бачити результати вашого навчання по всіх завданнях та по всіх розділах. Тут є функція Print, тобто надрукувати. Можна буде собі роздрукувати свої результати навчання по всіх розділах. Також тут є дуже корисна функція Parents View, тобто перегляд для батьків. І батьки зможуть зайти і подивитися на результати навчання своїх дітей також по всіх розділах. Ось тут ми обираємо розділ. Тут ми бачимо, скільки завдань зі скількох було виконано. Ми бачимо, ось тут є всі види завдань. Ми бачимо результат, скільки спроб та скільки часу було виконано. Результати групуються на три категорії. Зелена — це з 71 до 100%, оранжеве — це з 50 до 70 та менше ніж 50%. І остання вкладочка — це News, яка має дві підвкладки Messages та News, тобто повідомлення від викладача та новини. Отже, це не є настільки суттєво, тому що комунікацію ми з вами і так ведемо в інших каналах, але теж корисно мати тут таку функцію. Отже, це є ваш кабінет, тому, будь ласка, користуємося, тренуємося та слідкуємо за домашніми завданнями. Дякую за увагу.